Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Я вже збігав пішки до роботи, а тут ну, така можливість. Короче, треба на автівки. Ну, моя автівка, чи на жаль, чи на радість, на що, <laughs> не знаю. На Полтавщині, тому Куманьок нас сьогодні возить, за що йому велика подяка і шана. Тому сьогодні відео з автівки. Ну, чуть пізніше, але ще ранок. Так, яка ситуація у Харкові? Бачите, погода дуже гарна. Сьогодні пише телефон тепліше на 3 градуси, ніж учора. Ну, вчора було 18, а вітерець, сьогодні вітерець менше. Ну, гарна, гарна погода. Тривоги біжав. Тільки, ну, вийшов на роботу і 7:30 тривога гудить. Але що, люди всі бігуть, біжуть. Ніч як пройшла? Ніч, дякую Богові. Тривоги були, більш нічого не чув. Учора ото з вечора я казав, що щось там чи показалось, чи ні, ні, не показалось. Дружина дзвонила і казала, да, у Харків. Ти не очувся. У Харків десь у центрі були прильоти, на жаль, є пострадавші, постраждалі. Але такий у нас зараз, а бачите, церква як куполами блищить. Зараз буде її краще видно. Все, розповів, побачили Харків, помилувалися нашими рідними місцями такими весняними. Бачите, трамвайчики їздять, тролейбуси теж, я зараз їхав. Все. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.